Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині «Аврора» та запрошую на огляд акційних товарів, які триватимуть з 9 по 15 червня. Ось така пластикова мильниця бамбукова з прорізами коштує 55. Пластикова прозора з кришкою коштує 24. Набір губок хвилястих від Фрекен Бок 5 штук в пачці 33. Сода кальцинована для чищення від 365, 650 грамів 40. Засіб для миття посуду від 365, 1 літр 22. Засіб для видалення жирів від Санклін розчиняє жир та видаляє пригорілі забруднення 500 грамів з розпилювачем 59. Відбілювач та плямовивідник від Boss Plus 100 мл коштує 19 та 24. Господарське мило рідке 500 грамів 19. Мило господарське від Дуру можна придбати за 25 гривень 120 грамів. Кисневмісний плямовивідник білі вітрила без хлору та фосфатів для кольорової білизни 500 грамів коштує 57. Плямовивідник ушастик для дитячих речей 200 грамів 27. Серветки для оновлення чорного кольору і тканини 159, 10 штук в упаковці. Пастки для кольору та бруду 89, 12 штук в пачці. Кондиціонер ополаскувач Сенсула 49, 1 літр, аромати в асортименті. Відбілювач для тканин кисневий Містер Хелен 70 грамів 15. Засіб для очищення труб Крот Калушанка 1 літр 34. Засіб для миття скла Вітасама з розпилювачем 500 мл 37. Універсальний засіб для миття підлоги з ароматом лайма та м'яти 29, 1 літр. Засіб для миття підлоги від ВО універсальний лимон 22.
Засіб миючий Green Code, чиста підлога з ароматом розмарину 1 літр 49. Гель для видалення вапняного нальоту та іржі Сантрі від Містер Профі 32 гривні за 500 мл. Засіб від Санклін для миття холодильників та холодильних камер 59 за 500 мл. Засіб для прочищення труб для холодної та гарячої води 10 гривень. Засіб від Санклін активна піна для чищення килимів та м'яких меблів з розпилювачем 500 мл 59. Блок для унітазу від Wellnex. Аромати в асортименті 32. Спрей-кондиціонер для волосся двофазний Line Lab. Двофазний термозахист з олією мигдалю та протеїнами 44. Шампунь для волосся з міцелярною водою 400 мл 79. Шампунь для волосся Шаума в асортименті 89 за 400 мл. Бальзам-кондиціонер для відновлення волосся Гідрасенс з протеїнами шовку, кератином та провітаміном В5 94. Спрей-стимулятор для росту волосся 3 в 1 150 мл 129. Ось така сиворотка для росту волосся 4 в 1 66 за 50 мл. Парфумований гель для душу від Ліора 74. Крем для тіла парфумований також від Ліора коштує 92. Крем мило рідке від Mio Beauty 450 мл з дозатором 49. Крем мило дитяче Дойпак 500 мл. Медова диня, ось дивіться, яке гарнюньке, 34. Крем мило рідке від Ярель 500 мл з дозатором 34. Лак для волосся від Домостіль. Екстра сильна фіксація та надсильна 89 гривень. Доволі непоганий лак.
Рушник паперовий від Сафі 115 метрів, 500 відривань, двошаровий 189. Ось такий рушник паперовий від Паперо, трьохшаровий, 350 відривань 84. Рушник паперовий від Папірела, двошаровий 49. Набір туалетного паперу, ніжний дотик, трьохшаровий, 4 штуки в упаковці за 44. Серветки вологі дитячі, 60 штук в пачці, 15. Ось такі серветки дитячі також, 84 штуки в пачці, з клапаном, 39. Серветки дитячі вологі, 100% бавовна, біорозкладні, 49 за 50 штук. Серветки паперові від Сафі, 85 штук, 16. Гігієнічні прокладки Котекс, велика упаковка, 30 штук, 109. Прокладки Натурела Ультра, 20 штук в пачці, 79. 40 штук коштує 179. Прокладки щоденні від Bella Panty Normal, 20 штук в пачці, Classic 31. Натурела щоденні 20 штук в пачці, 31. Always 20 штук в пачці, Long 43. Тонуючі бальзами від Color Me, кольори в асортименті 49. Мило пінко дитяче від Алівера 300 грамів 49. Аромати в асортименті. Мило рідке краченя та кря-кря 39. Шампуні та бальзами для волосся від Фортезе 119 гривень. Дезодоранти для взуття від Silver коштують 89. Ось такий дезодорант для взуття 59. Невеликого об'єму 29. Ось такий дезодорант для взуття 100 мл 69. Щиро дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».